Протягом опалювального сезону 2025-2026 року ми сподіваємося, що ми вийдемо на загальну потужність майже 100 МВт генерації. Зараз в нас є вже доставлені когенераційні установки. Днями закінчиться тендерна процедура щодо їх встановлення та підключення цих когенераційних установок. То є вкрай важливим, і ми зараз виконуємо цю роботу. Також один з елементів, який ми зараз виконуємо, це монтаж та підключення сонячних електростанцій. Якщо в минулому році ми їх підключили дві, то в цьому році вже сім на наших закладах охорони здоров'я та на наших закладах освітніх. Коли ми говоримо про 100 МВт когенерації, вся вона без виключення надана нашими донорами. Хто такі донори? Це безпосередньо ЮНІСЕФ, це уряд Нідерландів, це GIZ, це ПРООН, це Європейський Союз через ПРООН, це JICA, це уряд Швеції, це уряд Німеччини. Саме ці донори допомогли нам придбати сьогодні, точніше не допомогли, вони самі придбали для нас ці енергетичні установки. Коли ми говоримо про сонячну енергетику, також вся вона фінансується за рахунок наших донорів від урядових організацій та неурядових організацій Європейського Союзу. Тож сьогодні, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, повністю європейські країни, європейські донори, а також в минулому році це були і Сполучені Штати Америки, і Японія через Джайку, вони сьогодні допомагають нам зробити цю енергетичну незалежність. Також слід зазначити, що сьогодні ми робимо велику роботу по укріпленню наших трансформаторних підстанцій. Після візиту на територію Запорізької області прем'єр-міністра Юлії Анатоліївни Свириденко майже одразу було прийнято рішення щодо видачі додаткового фінансування по будівництву другого рівня захисту для наших трансформаторних підстанцій 150-ї потужності. І дуже сподіваємося, що ми до кінця року зможемо це закінчити.
Це щось типу такого?
Ні. Ні. Це перший рівень, другий рівень – це повністю бетонний саркофаг.
Чи не запізно?
Чи не запізно? Поясню. Останні 2 роки на території держави України масово укріплювалися великі підстанції 330 та 750. На території Запорізької області дві 330 підстанції, одна 750. По ним завершено будівництво. З минулого року ворог почав обстрілювати безпосередньо 150 підстанції. Нагадаю, що тоді восени ми таким чином укріпили всі наші підстанції і всі підприємства Запоріжжя відгукнулися і допомогли нам це зробити. Ми побачили, що після того, як ворог вдосконалив свою систему роботи з шахедами, то, на жаль, габіони, навіть які поставлені на 4 метри вгору, вони вже не захищають. Чому? Тому що ворог змінив систему застосування шахедів. Раніше вони плавно спускалися і досягали своєї цілі. В минулому році, приблизно наприкінці зими, ворог почав шахеди запускати Пікетуванням, да? Коли з максимальної висоти приблизно 2,5-3 тисячі метрів, для того, щоб вони були недосягаємі для наших МВГ, вони просто їх спускали, а можна сказати, вертикально. І такий захист перестав захищати. Тому ще на початку року ми почали опрацьовувати єдине комплексне рішення для захисту 150-х підстанцій. Це досить складна робота, тому що 330 підстанції, 750 підстанції, вони часто розташовані на великих площах, тому що будувалися окремі енергетичні об'єкти. 150 підстанції, 110 в деяких регіонах будувалися так, як будувалося місто. Тож будувалася підстанція, навколо нього будувалося місто. Ви можете побачити це сплошь и рядом в нашому місті Запоріжжя. І тому це такі дуже стислі умови будівництва. Тому немає одного рішення. Ми єдине рішення шаблонне розробили, але воно сьогодні повністю під кожну територію робиться окремо. Також, коли ми розпочали розробляти це типове рішення, в березні місяці ми почали робити перше будівництво. І перше будівництво йшло достатньо складно, тому що ми на ньому відпрацьовували ці проєктні рішення. Також ми маємо розуміти, що часто підстанції розміщувалися на старих бетонних площадках, на старих, я не знаю, там, чагарниках. І, наприклад, на деяких підстанціях лише на демонтажні роботи, щоб викопати котлован, в нас уходило до 2 місяців. І ламалися десятки екскаваторів, які намагалися це робити, тому що синій бетон виймали. Це зараз, може, трохи смішно звучить, але це факт, з тим, яким ми зіштовхнулися. Вранці ми проводили нараду по всьому нашому будівництву. У нас є одна підстанція, де ми ще не закінчили демонтажні роботи. Тому з одного боку були розроблені проєктні рішення, з іншого боку були зроблені експериментальні рішення, які зараз вже на завершальному етапі в Запоріжжі. Ми дуже будемо намагатися закінчити це до кінця року.